Доброго дня, вітаємо всіх в Харківському медіахабі. Сьогодні у нас брифінг щодо ситуації, пов'язаної з пожежами у побуті та загибелі на них людей. І сьогодні у нас в гостях спікер Serhii Kolosovskyi, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Будь ласка, вітаємо, пане Сергію, вам слово.
Добрий день. Шановні глядачі, наша держава бореться з ворогом, але, на жаль, як не прикро, нас також спостерігається і гибель людей в побуті, в мирних умовах, не під час обстрілів. Так, хотілося б нагадати, що з початку цього року трапилося п'ять тисяч чотириста дев'яносто шість пожеж. На них загинула сто одна людина. Це двісті, дві тисячі сімсот пожеж трапилося внаслідок бойових дій, внаслідок обстрілів. Люди загинули в житловому фонді на пожежах, які не відносяться по причині до бойових дій, дев'яносто три особи. Хотілося б звернути увагу на ряд таких випадків резонансних, які трапилися в нашій області. Це десять випадків, на яких гинули люди по дві, і навіть ось нещодавно, восьмого грудня, в селі Хорошеве загинуло три особи, вся родина. Причина такої гибелі, смерті – це несправне пічне опалення, внаслідок чого люди задихнулися і померли. Хотілося б ще раз нагадати нашим громадянам, харків'янам в тому, що нас, ну, врятує, кожен із вас зможе врятувати лише сам своє життя. Це відношення до безпеки, це відношення до правил, це відношення до е, своїх дітей, роз'яснювати їм потрібно, тому що на, наразі така ж ситуація трапилася з дитиною, е, організовували пошуки в Кегичівському районі, в Кегичівській О Т Г. Дитина загинула, залишилася без нагляду, вийшла на ставок на першій кризі і втонула. Це все в наших руках. Батьки, які необхід-, які повинні роз'яснювати. На, на жаль, на сьогоднішній день діти всі знаходяться на онлайн формі навчання, всі знаходяться вдома. На жаль, бувають, та не бувають, а вони стабільно відключення електроенергії, заняття перериваються і діти віддані самі собі. На це перше, що хотів звернути увагу. Що стосується заходів безпеки, на сьогоднішній день ми всі відчуваємо відключення електроенергії і почастішали випадки використання бензинових та дизельних електрогенераторів. Це насамперед, що потрібно знати, це об'єкт небезпеки, тому що в ньому в докучі все зібрано і горюча рідина, і електричний струм, і все це вкупі може створити, привести до пожежі, до вибуху і таке інше. Що б хотілося нагадати, генератори повинні використовуватися на свіжому повітрі. Якщо це неможливо, вони, їм, вони повинні бути десь або під навісом. Якщо це приміщення, то воно повинно бути без горючих матеріалів, воно повинно бути без горючих рідин, обов'язково з примусовою вентиляцією, тому що одна із небезпек – це вихлопні гази, які людина може вди-, ну, вдихнути і, на жаль, серйозно пошкодити своєму здоров'ю. Що хотілося б повідомити, сказати, якщо, не, не дай Бог, так трапилося, виникла пожежа на генераторі, що саме найперше необхідно зробити, це обісточити його, викликати за телефоном сто один пожежну охорону, потім прийняти всі міри для гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками. Що стосується безпеки при відключенні електроенергії, коли вона відновлюється, трапляються такі ситуації, перепад напруги, електроприлади можуть вийти з ладу, електроприлади навіть самовозгораються. Щоб убезпечити себе від таких ситуацій, порадив би кожному, якщо немає можливості включити реле від перенапруги в систему живлення будинку, то необхідно при виключенні світла також додатково вимикати всі електроприлади з мережі, тому що при відновленні електропостачання бувають великі скачки напруги, що може призвести також до пожеж. Також почастішали випадки е- пожеж від відкритого полум'я, свічки. Також при відключенні електроживлення люди використовують відкрите полум'я, свічки. Хотів би також нагадати деякі правила безпеки. Обов'язково свічка повинна знаходитися на негорючій основі, обов'язково мінімум на один метр від горючих предметів, які можуть спалахнути, це підвіконня, штора, там її використовувати неможливо. Бували такі випадки, що ставлять свічку на столі, привідкривають вікно, вітром дме штору і вона займається. Були такі випадки. Хотілося б всіх вас застерегти. Також почастішали випадки використання туристичних газових горілок, приладів, балончики газові, якщо так, таким, такою мовою розказати. Ситуація з ними також вкрай серйозна. Хотілося б нагадати, що такі прилади можна купувати лише при наявності сертифікату відповідності. Вимагайте у продавців і на прилад, і на газові балончики. Така ситуація трапилася, вибух газового балончика в цьому році, в липні місяці, в місті Харкові. На щастя, не постраждав ніхто, але газовий балончик при використанні його в портативному засобі, горілка, просто вибухнув. Така ситуація була.
Використовувати також їх потрібно лише на свіжому повітрі. Якщо ви вже використовуєте в будинку, то обов'язково там повинна бути вентиляція, тому що горючі гази скоплюються, і також, якщо обов'язково необхідно при вмиканні такого приладу перевірити з'єднання мильним розчином. Якщо ви побачили бульбашки, значить це не герметично, значить газ виходить і можливий вибух. Ці ситуації також трапляються. Хотілося б ще раз нагадати про пічне опалення. Це більш стосується мешканців Харківської області. Перед початком сезону обов'язково потрібно його перевірити, перевірити тягу, перевірити на щільність димохід, щоб не було тріщин, ні використовувати, ні в якому разі не використовувати горючі рідини для розпалення печей. І в обов'язковому порядку перед дверцятами, куди підкладуються дрова, повинен бути негорючий матеріал. Або якщо там нема такої можливості, то кусок металу п'ятдесят на сімдесят розмір сантиметрів повинен бути перед печею. Це вимога правил пожежної безпеки в Україні. В принципі, це все основне, що я хотів сказати. Якщо є запитання, готовий відповісти.
Дякуємо, пане Сергію. Питання, будь ласка, колеги.
Медіагрупа «Об'єктив». Ще раз про генератори і багатоповерхівки. Чи е, можливо їх використовувати у багатоповерхівках?
Ситуація, що стосується генераторів. Правил, які б дозволяли їх використовувати, немає. Правила забороняють. Але ситуація така, люди їх використовують. Якщо вже пішли на порушення правил, то це треба, їх потрібно використовувати безпечно. Якщо це стоїть генератор на балконі, обов'язково повинні бути відкриті всі вікна на балконі. Прибраний балкон, не, не повинно бути ніяких горючих е, речей на ньому. І ні в якому разі не залишати генератор на тривалий час. Якщо дивитися інструкцію по виробнику, там генератори працюють від шести там, до дев'яти годин максимум. Їх більше використовувати не можна по часу. Також їх не можна перевантажувати. Обов'язково порадьтеся з електриками, подивіться характеристики, тому що е, дуже часто буває таке, що генератор пишуть, там він видає три кіловати напруги, починають його використовувати, а він максимум там півтори видає. За що цього ну, такі трапляються випадки, що генератори просто або згорають, або вибухають, або ну, ситуація ну, така не, не дуже собі гарна. Ви ж розумієте, що там і електричний струм, і горюча рідина, і мастило. Це такий прилад, який я б не радив використовувати в квартирах.
Дякую, колеги. Ще питання.
У мене поточнення, а чи були вже пожежі, пов'язані саме з використанням генераторів?
На сьогоднішній день не було зафіксовано жодного випадку в Харківській області, мені невідомий по Україні, але це об'єкт підвищеної небезпеки, тому до нього треба ставитися дуже відповідально. І краще запобігти, чим потім рятувати, ліквідувати і таке інше.
Дякую. Питання від нашого онлайну. Два питання. Одне питання стосується використання так званих буржуєк в житлі, взагалі в різному. Ну, я маю на увазі багатоповерхівки. Да? Чи є факти, як до цього ставитися взагалі в теперішніх умовах?
Ну, в багатоповерхівках на сьогоднішній день фактів, ну, не, невідомо. Це більш використовують десь в приватних будинках, в гаражах. Це ситуація край така серйозна, тому випадки пожеж в гаражах уже траплялися, і це не поодинокі, і не лише цього року, і в минулих роках ситуація є. Перекалюють, не нехтують вимогами безпеки щодо відстані від горючих матеріалів. Були такі ситуації, що столярний цех, кругом пил, десь в гаражі, ну, приватна якась людина робить, цими ж обрізками топить, і весь, вся ця металева піч, це розповідали інспектори, так щось миморок, мимольотом зайшли до цього гаража, він уже димить, уже ось-ось спалахне. Людина просто собі робить, не звертає на це ніякої уваги. Це нехтування нами правил. Тому ми тут хочемо розповісти, ще раз нагадати, звернути на це увагу, тому що, ну, ну, я ж говорю, що врятувати ваше життя ви можете лише самі.
Дякую. І питання щодо статистики порівняно з, ну, з минулим періодом, з минулим роком.
З минулим роком на сьогоднішній день ситуація, скажімо так, статистика покращилася, на п'ятнадцять відсотків пожеж виникло менше і на одинадцять людей загинуло менше.
Да.
В минулому році цей показник був значно гірший. Але я б не хотів би говорити, що це люди стали, може, там десь добросовісне, добросовісно відноситися до якихось питань. Ми проводили аналіз, і він свідчить про те, що погодні умови сприяли меншому, меншій кількості пожеж в екосистемах. І, на жаль, з Харкова виїхала досить велика кількість людей, і навантаження на, ну, на пожежну безпеку, скажімо так, стало менше. Тому така ситуація. Ми намагаємося зробити все, що можливо. Інспекторський склад на сьогоднішній момент проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу щодня. Це і в міста, місцях великого скупчення людей, це і онлайн-уроки з дітьми проводимо, і Проводимо тренування в торгових центрах, повітряна тривога, це, на жаль, всім харків'янам вже відома така ситуація. Так що робимо все можливе для того, щоб запобігти пожежам та гибелі людей на них.
Пане Сергію, ще питання стосовно, стосовно пожеж не побутових, а пожеж саме в екосистемах. Тобто, що за ситуація зараз, бо е, обстріли продовжуються.
На сьогодні, на сьогоднішній момент, на щастя, як ми бачимо, в нас була весна дощова, літо дощове і осінь, на щастя, теж дощ.
Да.
Тому пожежі в екосистемах також зменшилися на п'ятнадцять, більше на двадцять відсотків загалом від загальної кількості пожеж.
Ще уточнення, чи можна говорити про те, що е, фактично е, допустимим є порушення правил експлуатації в розумних умовах, порушення правил експлуатації електрогенераторів, тобто немає ніяких штрафів зараз, просто є роз'яснювальна робота.
На сьогоднішній момент, щоб ви розуміли, за використання електрогенератора діючим законодавством не передбачено штрафних санкцій. Це є правила безпеки, яка людина, якщо хоче ризикнути своїм власним життям, вона може їх порушувати. На жаль, це така ситуація. Кожен повинен відповідально ставитися насамперед до свого життя та до життя людей, які вас оточують.
Дякую. Ще питання?
Чи є менш небезпечним автомобільний акумулятор плюс інвертор, е, ну, дванадцять на двісті двадцять вольт?
Ну, на сьогоднішній момент це взагалі не менш небезпечне, безпечний прилад, який можна використовувати в квартирах. Це вихід із ситуації, що стосується генераторів. Появилось світло, зарядили акумулятори, вимкнули світло, ви автоматично переходите від системи живлення будинку до індивідуальної системи. І взагалі я радив би звернути увагу, що генератор – це не вихід, а от інвертор з акумулятором – це дійсно вихід і безпечно, і менші затрати.
Дякую. Колеги, ще питання? Дякую. Дякуємо пану Сергію Колосовському, начальнику управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Харківській області. Дякуємо за інформацію, поради і слава Україні!
Героям слава!